Всім привіт! Мене звати Сашко і я вас запрошую на канал runforgamesua. Закінчується 2025 рік. 2024 врешті-решт подарував нам довгоочікуваний Stalker 2, у який наразі всі грають та не можуть ніяк награтися. Про те, що нам приготував 25-й, нумо розбиратися у цьому відео. Сідайте зручніше, ми будемо починати. Ghost of Tsushima виявилася надзвичайно успішною для Sony. Нарешті вони отримали нову серію, яка отримала чималу популярність у гравців. Тому Sucker Punch, можна сказати, з'явилася франшиза, яка забезпечить їм довготривалу роботу на японського гіганта. У 2025 році повинна з'явитися ще одна гра, яка має назву Ghost of Yotei, в якій гравцеві доведеться взяти на себе роль Ацу, а дія розгортатиметься на північній частині Японії. Трейлери виглядають досить круто та атмосферно. Це може бути одна із кращих ігор 2025 року. Riot Games продовжують працювати із своєю франшизою, використовуючи неймовірно знайомих та упізнаваних персонажів, а серіал Arcane тільки цьому допомагає. Окрім того, розробники експериментують із жанрами, і 2XKO, не знаю, як це читати, чудовий тому приклад. Це майбутній безкоштовний файтинг із героями гри League of Legends, який побачить світ у 2025 році. Візуально новий проект досить сильно нагадує Street Fighter, а от геймплейно це щось на кшталт ігор студії Еда Буна з його МК та Injustice. Подивимося, що на гравців чекатиме на релізі. Якщо хочете оновити своє залізо або взагалі купити новий ПК, то можете завітати до магазину Телемарт. В них є чудова серія Evolve, компів, які готові до всіх сучасних завдань та мають різну ціну. Кожен зможе знайти щось для себе. Я собі в них теж купував ПК з цієї серії і залишився дуже задоволеним. Всі ігри літають, а працювати тільки в задоволення. Плюсом до всього можете обміняти своє старе залізо на нове, і досить часто проводяться різні акції та знижки. Тому заходьте за посиланням в описі, там багато всього цікавого. Ubisoft продовжує експлуатувати свою серію про вбивць у капюшонах, і вже досить скоро, а саме 14 лютого 2025 року, світ побачить їх новий проєкт під назвою Assassin's Creed Shadows. Найцікавішим є те, що навколо гри з'явилося досить багато різних груп геймерів, які вбачають у новій грі щось своє і по-своєму до неї відносяться. Комусь не сподобалася історія із головним героєм, хтось дорікає бойовій системі та вважає її надзвичайно застарілою, а комусь до душі сеттинг Японії, в який він із задоволенням зануриться. Важко щось сказати на цей момент. Після релізу зможемо зрозуміти, що за проєкт чекатиме на нас цього разу. Також хочу подякувати всім спонсорам за вашу підтримку. Ви мене мотивуєте та надихаєте продовжувати створювати контент. Всім вдячний. Особлива подяка нашому геймранеру суперстару Вадіку. Твоя підтримка дуже сильна. Окрема вдячність усім за донати на Монобанк. Також, любі глядачі, якщо дивилися минулі відео, то знаєте, що до нас звернувся підрозділ 3-ї штурмової, а саме підрозділ наземних роботизованих комплексів Нова. Вони займаються роботизованими системами, які допомагають евакуювати піхоту або доставляти забезпечення на нуль.
Наразі підрозділ потребує допомоги. Було відкрито збір на 150 тисяч гривень, які підуть на деталі та модернізацію роботів. Майже все зібрали, залишилося трошечки. Будь ласка, допоможіть його закрити. Адже ось таке забезпечення ворог завжди намагається знищити дронами. Не залишайтеся осторонь, підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. У 2025 році гравці повинні отримати лутер-шутер, а саме Borderlands 4, і це той випадок, коли розробникам із Gearbox Software навіть важко вас вразити, адже всі чудово розуміють, що таке Borderlands і який геймплей варто очікувати. Якщо ви полюбляєте щось подібне, то можна вмикати режим очікування. Точної дати релізу немає, залишається чекати подробиць від розробників. Firaxis Games 11 лютого намагатимуться випустити продовження своєї легендарної серії. Гравці отримають сьому цивілізацію. Після демонстрації геймплею гра сподобалася багатьом. Особливо відзначають візуальний стиль, який вирішив відійти від мультстилістики та наблизитися до реалізму. У новій грі геймери отримають значну частину покращень у порівнянні з минулою частиною серії, серед яких буде більш динамічне формування рельєфу та оточення. А також річки тепер можна використовувати не тільки для прісної води. Цікаво буде побачити глибину геймплею на релізі гри. Всесвіт Дюни продовжує розширюватися. Окрім повноцінних фільмів у кінотеатрах та серіалу, знавці Всесвіту можуть отримати ще й виживастик під назвою Dune Awakening. Багато про цю гру розповідати не буду, адже на каналі є окреме відео, тому можете його подивитися. Там досить багато різноманітної цікавої інформації. Повертається легендарна серія, яка пропонує зануритися гравцям у вир масштабних та епічних бойових дій. Мова йде про Dynasty Warriors Origins. Берете під своє керування героя, обираєте йому зброю і опиняєтеся у серці величезної масштабної битви, в якій на квадратний метр відбувається стільки дійства, що ваші очі не зможуть навіть всього охопити. Якщо сумували за чимось подібним, то реліз цієї гри чекати геть недовго. Він запланований на 15 січня 2025 року. І нова Dynasty Warriors не буде ексклюзивом консоль від Sony. Заявлені усі існуючі платформи, окрім Nintendo Switch. 5 грудня 2023 року відбулася прем'єра найочікуванішої гри року. Да хай там, якого року, можна сказати, десятиліття. Мова йде, звісно ж, про GTA 6. З того часу якоїсь інформації від Rockstar не надходило, тому гравці з усього світу почали будувати різноманітні теорії, як стосовно того, що буде у майбутній сюжетній лінії, так і щодо того, коли варто очікувати реліз. Стосовно останнього, виходячи із фінансових очікувань видавця, багато хто орієнтується на третій або четвертий фінансовий квартал 2025 року. Нам лише залишається сподіватися, що викрадач завітає до нас саме наступного року, аби тільки не отримати нову дату релізу, яка вказуватиме на 2026.
Чеські розробники із Warhorse Studios, студії, яка заснована такою людиною, як Даніель Вавра, який свого часу подарував гравцям серію «Мафія», анонсувала продовження своєї дебютної гри під назвою Kingdom Come Deliverance 2. З приємного на релізі варто очікувати одразу український переклад. У всьому ж іншому гравці отримують класичне продовження хорошої гри, коли розробники візьмуть формулу геймплею минулої частини, помножать її і випустять її із цифрою 2 наприкінці назви. І відносно саме Kingdom Come Deliverance 2 це здається, що те, що потрібно. Будемо сподіватися, у розробників вийде чудова рольова гра із цікавими, варіативними квестами. Реліз повинен відбутися 4 лютого 2025 року. У 25-му році поціновувачам супергероїв від Marvel варто приготуватися, адже повинен відбутися реліз Marvel 1943 Rise of Hydra із досить серйозним та похмурим сеттингом. Та поки, що дуже прикро, поціновувачам варто приготуватися не тільки до виходу гри, а й до того, коли врешті-решт покажуть геймплейне відео, чи хоча б натяк на те, як буде гратися майбутній проєкт. Поки, окрім історії та зовнішнього вигляду супергероїв, ми так нічого й не отримали. А після Marvel Rivals планку популярності майбутньої гри потрібно витримати. Наразі залишається лише чекати. Якщо ви активний геймер на Nintendo Switch, а таких в Україні вистачає, то у 2025 році повинен відбутися реліз гри у легендарній серії. Мова йде про Metroid Prime 4 Beyond. Поки конкретної дати релізу немає, тільки увесь наступний рік. Розробка гри триває дуже давно, адже її перший анонс відбувся у далекому 2017 році на нині покійній виставці E3. Проєкти, які довго знаходяться у розробці, не завжди на виході мають чудовий геймплей та не завжди отримують теплий прийом від гравців. Проте винятки теж завжди є. Плюсом до всього цього видавцем виступатиме Nintendo, а вона точно має остаточне бачення того, якою гра повинна бути після релізу, і якого геймплею очікують від неї гравці. Шутер під назвою Splitgate не отримав величезної популярності серед гравців, проте, скажімо, був чудовим начерком фундаменту геймплею, який за достатком часу на розробку та увагою до геймплею можна перетворити на щось досить кіберспортивне та цікаве. Адже головна ідея полягала у порталах, які гравці використовували задля того, аби дістатися до ворога, знайти цікавий шлях, обійти, зробити чудернацьку тактику тощо. Тому досить величенька кількість гравців спостерігає за тим, якою буде Splitgate 2, адже вона може виявитися набагато кращою за попередницю. Реліз запланований колись у 2025 році. Mafia The Old Country. Реліз повинен відбутися влітку 2025 року, і знаєте що? Це все. На каналі є окреме відео, в якому я розповів все, що відомо про майбутню гру у легендарній серії. Тому якщо хочете дізнатися багато і навіть більше, залітайте.
Якось в одному українському ігровому журналі про Fable написали щось типу «фабла бла бла бла». Не знаю, чому я це запам'ятав, але тим не менш пов'язали це із Пітером Муліньо, людиною, яка дуже полюбляла розповідати щось неймовірне про свій майбутній проєкт, як там все буде круто і взагалі це буде революція в ігровій індустрії. Наразі він не приймає участі, принаймні активної, у розробці нової частини, яка буде назватися просто Fable. Розробка триває досить довго. Якщо вірити порталу Eurogamer, то з 2018 року. Якраз тоді Playground Games почали роботу. Реліз запланований на увесь 2025 рік і сподіваємося, нова гра нас не розчарує. The Coalition наразі пітніє над одним із хедлайнерів продажів консолі Xbox, і Філ Спенсер дуже сподівається, що отримає нову частину, яка вразить гравців. Мова йде про Gears of War E-Day. Поки маємо лише анонс, проте багато хто з інсайдерів починає протягувати інформацію, що новенька гра релізниться саме у 2025 році. Опис проєкту стверджує, що ми будемо спостерігати за розвитком історії очима Маркуса Фенікса, що може натякати, що і грати нам теж доведеться саме за нього. Що ж, будемо дивитися, яким буде продовження дуже брутальної серії. Коли Obsidian Entertainment не дозволили продовжити створювати ігри у всесвіті Fallout, а особливо Fallout 2, який так просили гравці, розробники не засмутилися, а сказали, що створять свій власний Fallout. Таким чином на світ з'явився крутецький проєкт під назвою The Outer Worlds, який як за сюжетною структурою, так і за геймплейною дуже сильно нагадував раніше згаданий проєкт. Гра, варто зауважити, видалася напрочуд чудовою, тому геймери затамували подих в очікуванні The Outer Worlds 2, яка повинна побачити світ у 2025 році. Сподіваємося, що переносів не буде. У грі буде всього й більше, особливо зброї, а дія відбуватиметься у новій сонячній системі з новими планетами. Bungie вміють створювати шутери і світи до них, в яких гравці можуть загубитися на величезну кількість годин. Чимось подібним була свого часу Destiny, проте станом на сьогодні студія-розробник належить компанії Sony і займається шутером під назвою Marathon. Поки що гравці не отримали повноцінного геймплею, лишень тизер-трейлер. Проте вже можемо знати, що це буде extraction шутер. Якщо хочете дізнатися трохи більше, то можете подивитися відео, яке є на цьому каналі. Реліз заплановано колись у 2025 році. Поціновувачі стратегій, особливо містобудівних, не будуть ображені, адже у 25-му повинна зарелізитися Anno 117 Pax Romana. І судячи з назви, ми вже можемо здогадатися, що нам доведеться розбудовувати Римську імперію у 117 році нашої ери. Судячи з того, що нам наобіцяли, є розуміння, що в нас буде велика варіативність гри, коли можна буде розвивати економіку чи укріплювати її за рахунок завоювань та домінування. Кожен гравець буде обирати щось для себе.
Hazelight Studios вже встигли зарекомендувати себе в ігровій індустрії як розробники, які вправно вміють створювати проєкти, які будуть суто під кооперативне проходження. І це не кооператив заради кооператива, це повноцінні ігри, проходження яких побудоване виключно на взаємодії двох гравців. It Takes Two та A Way Out – чудові ігри, про які гравці досі згадують з теплом, а деякі сцени навіть не можуть забути. Пробач, слонику. Пробач. Розробники анонсували новенький проєкт під назвою Split Fiction, і подібного різноманіття гравці поки не бачили, адже їм доведеться потрапити до віртуальної реальності, яка буде переносити героїв у різні світи. Керувати доведеться двома дівчатками, звати їх Міо та Зої. Чекати залишилося геть недовго. Особисто для мене одна з найочікуваніших ігор 2025 року, а саме Subnautica 2. Пам'ятаю, як величезну кількість годин витратив у першій частині, досліджуючи місцевий неймовірний світ, який просто зачаровував та не відпускав. Хотілося дізнатися абсолютно все, що ховається за тим біомом, які створіння за тими горами, як знайти вхід до космічного корабля, як взагалі вижити на планеті, яка повністю вкрита водою. Це був неймовірний experience, який я хочу відчути та прожити знову і в 2025 році. Сподіваюся, я зможу це зробити, якщо не буде якихось переносів. Нам обіцяють новий світ, нові пригоди, нових мешканців та, якщо захочете, кооперативне проходження, і це те, чого точно не вистачало. А на які ігри ви чекаєте у 2025 році і чому? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати. Плюсом до всього сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео та вже у новому році.